Середмістя Харкова, житлові будинки, в яких не залишилося жодного вцілілого вікна, розкидані скалки снарядів, повалені дерева. Біля своєї потрощеної ракетою багатоповерхівки стоїть закривавлена Анастасія. Обличчя жінки під час вибуху поранили уламки скла.
восемь двадцать примерно мы лежали, спали.
Пол девятого.
И вдруг все посыпалось. Мы в коридор, по осколкам полная квартира стекла, потолок посыпался.
Внаслідок обстрілу постраждало четверо мешканців будинку. Медики вже надали їм необхідну допомогу, двох госпіталізували. Люди впевнені, пощастило, що ракета влучила у фундамент. Якщо б прилетіло по самому будинку, трагедія була б набагато страшнішою. Скільки сусідніх багатоповерхівок зачепило вибуховою хвилею, надзвичайники ще встановлюють.
Частково пошкоджений фасад цього будинку, а також сусідні житлові будівлі, е, вилетіли вікна та також пошкоджені фасади цих будівель. Площа пожежі склала один квадратний метр, горіло сміття у підвалі, а також автомобіль поруч.
За даними мера Ігоря Терехова, загрози обвалювання будинку немає, та фахівці повинні обстежити всі постраждалі багатоповерхівки, аби оцінити руйнування та з'ясувати, що й коли можна буде відновити.
Основне завдання – це поквартирний обхід, потім система теплопостачання, енергетики, водопостачання. Крім цього, основне завдання зараз контура, це необхідно зробити.
Також, додає Ігор Терехов, мають встановити, скільки людей потребують тимчасового житла. Наразі ж чекають, поки мешканці оговтаються від стресу та звернуться по допомогу.
Хочу сказати, що у нас є можливість відселити у гуртожитки, також Академія міського господарства, людей. Всі, які будуть бажати, ми усіх розміщимо у гуртожитках.
Тим часом фахівці встановили, що у цю частину міста окупанти поцілили двома ракетами С триста – однією по будинку, іншою по вишу, що знаходиться поруч.
Як ви всі вже знаєте, це дуже стара, застаріла і не дуже неточна техніка. Коли вони цілили, по яким військовим об'єктам, сказати неможливо, тому що в центрі Харкова будь-яких військових об'єктів немає. Тому я розцінюю це як терористичний акт. Чому в цей час і чому в це місце? Щоб було б більше втрат серед мирного населення. Посіяти паніку, сказати, що вони можуть все, що вони просто цинічні.
Вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої порушення законів і звичаїв війни Кримінального кодексу України.
Як тільки дозволили фахівці, на місце одразу прибула спецтехніка та комунальники. Їхнє завдання – оперативно розчистити місце обстрілу від скла, уламків будівель і повалених дерев. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус. Харьковские известия.